Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія Антошка знову вітає вас! Дітки, сьогодні я запрошую вас у свою міні-лабораторію, в якій ми проведемо два дуже цікавих досліда експеримента. Тож, дітки, будьте уважними, ми починаємо. І перший дослід буде називатися «Вулкан у банці». Я взяла ємність, налила вже на дно трішечки водички, небагатко, і зараз буду чаклувати. У воду додам барвник. І обов'язково його потрібно розмішати. Подивіться, дітки, як водичка наша вже зафарбовується. Вона стає синього кольору. На серединку тарілки нам потрібно поставити свічку. Ось так. І тепер її потрібно підпалити. Ви вже, дітки, знаєте, що сірники – це не іграшка для дітей, тому без дозволу не потрібно їх брати. Цей дослід потрібно проводити разом із батьками. І зараз буде фокус-покус. Закриваю свічку банкою. І що в нас виходить? Свічка гасне, а водичка піднімається. Так відбувається тому, що коли свічка горить всередині банки, вона випалює там кисень, і водичка піднімається. А для цього експерименту нам буде потрібна пляшка з водою, звичайна пластикова пляшка із чистою прозорою водичкою, шматочок марлі або бинт, резиночка для волосся, зубочистки, а також ось такий невеличкий шматочок аркуша паперу. З чого ж, дітки, ми починаємо? Як ви гадаєте, чи зможе такий аркуш паперу втримати воду в пляшці, якщо ми її перевернемо? Давайте це з вами і перевіримо. Прикладаю папір, 1, 2, 3. І перевертаю пляшку. Подивіться, дітки, водичка тримається. Такий тоненький маленький шматочок паперу, і він тримає воду. Чудеса! А ще в мене є ось такий експеримент. Ну, більше, мабуть, схожий навіть на фокус. Беремо марлю або бинт, що у вас там є.
Одягаємо на пляшку резиночку для волосся. Як ви гадаєте, а такий тоненький шматочок бинта, чи втримає він водичку? Зараз ми також це з вами і перевіримо. Подивіться, дітки, втримав, водичка не біжить. Впало кілька крапельок, але водичка не біжить. І ще в мене є ось такий фокус. Зараз я зубочистками буду протикати наш бинт. І подивіться, зубочистки пливуть догори. Зараз я вам близенько покажу. Ось така, дітки, сьогодні у нас із вами відбулася гарна зустріч. Грайте, розвивайтесь разом з артстудією Антошкою. А ми будемо чекати знову на зустрічі з вами. До нових зустрічей, малята! До побачення!